والهيئات قد.
Президент Джо Байден підтвердив у понеділок ліквідацію другого лідера радикального ісламістського терористичного угруповання «Аль-Каїда». 71-річного Аймана аз-Завахірі було вбито в його штаб-квартирі в Кабулі за допомогою американського безпілотника. Байден повідомив, що ніхто більше не постраждав. Удару завдали в той момент, коли лідер угруповання усамітнився. Завахірі десятиліттями був однією з головних цілей США. За його голову призначили нагороду розміром 25 мільйонів доларів. Відомо, що він був наступником Бен Ладена та допомагав координувати напад, учинений 11 вересня 2011 року в США, унаслідок якого загинуло майже 3000 людей.
And since the United States delivered justice to bin Laden 11 years ago, Zawahiri has been a leader of Al-Qaeda, lead leader.
Відколи 11 років тому Сполучені Штати Америки помстилися Бен Ладену, Завахірі став лідером Аль-Каїди. Утікши, він координував діяльність підрозділів Аль-Каїди в усьому світі, зокрема здійснював оперативне управління і закликав нападати на цілі в США.
From hiding, he coordinated Al-Qaeda's branches and all around the world, including setting priorities for and inspired attacks against U.S. targets.
У Білому домі сподіваються, що смерть Завахірі завдасть серйозного удару угрупованню і зменшить його здатність діяти та вчиняти теракти. Поруч із місцем, куди було завдано удару, можна було побачити озброєних талібів. Тепер Вашингтон звинувачує у приховуванні Завахірі Талібан, угруповання, яке рік тому захопило владу в Афганістані. До цього впродовж багатьох років вважали, що Завахірі переховується десь на неприступному кордоні між Пакистаном та Афганістаном. Водночас кілька разів ходили чутки про його смерть і довгий час повідомляли, що він має погане здоров'я. Атака безпілотника – перший відомий удар США по цілі в Афганістані, відколи в серпні 2021 року американські війська та їхні союзники залишили країну.